Пробивається, на льоду сніжинки ловить, забавляється. З Новим роком, з Новим роком, супер дитсадок. Починаєм, починаєм, супер хоровод. Дружно плеснемо в долоні, нумо раз, два, три. Новорічний дитсадочок, свято ти прийди.
Біле-біле покривало землю вкрило та й лежить. Сперечатися не стали. Це ж зима, тож хай сніжить. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Все казкове сніг мече, дітям радість він несе. Сніг кружляє та й летить, тож хай сніжить, хай сніжить, білі шапки на дерева, білим снігом вкрило нас. Сумніватися не треба, року новому йде час. Добрий день усім, малята! Я вас всіх вітаю з святом. І матусь, і татусів, і бабусь, і дідусів. Щоб були усі здорові. З Новим роком, щастям новим!
Дякуємо, дідусю!
Дідусю, бачу, бачу, ти стомився, напевно. Переліт у тебе був дуже тяжкий, так?
Так.
Можливо, присядь, відпочинь, будь ласка, присядь.
Дякую вам, дякую.
А наші діти прочитають і проспівають для тебе пісні.
Ой, я люблю, коли діти.
Згоден? Ось Тьома наш, Тьома, про цікавинки розкаже нам вірш. Які цікавинки приготував Дід Мороз для діток. Тільки Тільки дідусь стомився, стомлений, старенький, подивися, треба голосно-голосно говорити.
Тьома, йди сюди.
У червоному кожушку, по біленькому сніжку, Дід Мороз мандрує, сюрпризи готує, кому сани, кому віз, І машинки нам приніс, кому ляльку дивовижну, кому шубку білосніжну.
Молодець, молодець, дуже гарно.
А ось наша Катруся і Ваня розкажуть нам, як зустрічають Новий рік звірята.
А ще хто знає вірш?
Про лісову ялинку.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали дуба і звірята, як усі чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її та співаємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли снігурі, синиці посідали на ялинку і сказали: пишну твою ми прикрасимо собою.
Гарна, дуже гарна і
Молодець, гарно.
Гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.
розкішна.
Дуже гарно.
А ось яке диво з див має Дід Мороз, нам Данечка розкаже. Що ж це за диво з див? Мороз?
Дід Мороз під вікнами ходив, в рукаві мав диво з див, чарівні білі квіти, мов спогади із літа.
Мороз?
Іноді з рукава їх доставав, ручки віночки сплітав. Та діти тих віночках мов рукава очка.
Молодець, дуже гарно розповів вірш.
А що можна, діти, навчитися у Мороза? Як ви гадаєте? Ось зараз нам Ангелінка розкаже.
Глянь на вікнах візерунки, від мороза подарунки, квіти срібні, льодяні, гарні, гарні, як у сні, і ялини деревині, всі закуті у крижині.
Багато чого.
Мама каже, придивись, малювать мороза вчись. Я беру альбом і фарби, намалюю дуже гарно всю засніжену ялинку і снігурчину хатинку, зайчика вухастого, з інею сріблястого.
Молодець. Молодець.
Дідусю, а скажи мені, будь ласка, ти вмієш розмовляти англійською мовою?
I don't know. Я не вмію.
Не вміє, а наші діти вміють і розмовляти, і співати. Ну давайте продемонструємо. Візьміть дзвоники.
Make it feeling bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a open sleigh. A day or two ago, the story I must tell, went out on the snow, and on my bed I fell, and Jack was riding by in a one-horse open sleigh. He laughed and there I sprung like I quickly drove away. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ой, молодці.
Бачиш, дідусю, які молодці.
От заставили діда потанцювати, так. Дітки, а щось у вас тут так сумна така ялиночка стоїть?
Так, трапилась ну.
А що сталося?
Бабуся Ягуся привітала ялиночку нашу, вогники загасила.
Це так було? От бабуся Ягуся, яка нехороша.
Допоможи нам засвітити, будь ласка.
Дітки, давайте запалимо, засвітимо ялиночку, так? А давайте голосно скажемо. Один, два, три, ялиночка світи! Не світиться.
Ану, давайте дружніше.
А давайте голосніше, а потім похлопаємо, поплескаємо в долонці, добре? Один, два, три, ялиночка світи! Долонці, мами, тату, Миколай! Ура, да! Засвітилася наша ялиночка, ось на другий рік.
Молодці! Дідусю, я бачу, що тобі трошечки жарко тут в нас. Ти присядь, будь ласочка, а ми тебе зараз будемо охолоджувати.
О, я так.
Ми пограємо в зимові ігри.
Добре.
Для цієї гри мені потрібні лише дівчатка. Підійдіть, будь ласка, дівчатка, до мене. Дід Мороз вибере собі команду, дівчаток, і тоді ми ось ці сюди, три циганочки і одна циганочка Діда Мороза.
Три циганочки і одна ворона.
Стаємо один за одним, діти, я зараз розкажу, в чому заключається наша гра.
Ось
Гра називається «Не розгуби морозиво».
О, я люблю морозиво, а ви?
Ось морозиво, холодне, холодне, запашне, запашне.
О, да.
Морозиво має не впасти. Діти, подивіться, ви обносите морозиво навколо цієї фішки, вертаєтесь назад, передаєте наступному учаснику. Виграє та команда, яка першою пригостить дідуся Мороза. Зрозуміли?
А Дід Мороз любить морозиво.
Стюардесо, ти змушена будеш грати в цій команді.
Ви, дітки, старайтеся.
Кажемо, один, два, три, почали!
Дякую. Поставте в морозильну.
Добре, я в морозильну камеру віднесу.
Морозильну камеру, дякую.
А далі будете охолоджувати наші хлопчики. Давайте ми їх поділимо на дві команди також.
Хлопчики. Добре. Так, давайте піде Діда Мороза, так, а друга команда
Тобі.
Один за одним шикуємось, хлопці.
давай. Шикуйтесь, шикуйтесь один за одним.
Так, шикуйтеся за Дмитром.
Шикуємось за фокусником.
Так, обережно, він дуже холодний.
Сюди шикуйтеся.
Можна заморозити.
Шикуйтеся, пілоти.
7. Куди це вони сюди? 8.
Ще трошечки відійшли трошки.
Скільки стюардес у тебе в команді?
7.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Дідусю, прийдеться тобі погратись.
До пілотів, вставайте, будь ласка.
Добре, добре.
Гра називається «Хокей зі сніжкою».
Тримай.
Хто вміє?
Тримай.
В кожній команді є клюшка для хокею і є ось така сніжка.
Ну, давайте, ну!
Вам потрібно обвести сніжку навколо сніжки, вернутись назад, передати сніжку і клюшку наступному учаснику. Зрозуміли? 1, 2, почекайте.
2, 3, почали!
Ні. Почекайте.
Молодець. Передавай, передавай. Молодець.
Ура! Наша команда виграла! Ура!
Молодці! Ну і ми не будемо сумувати, правда, пірат? Давайте станемо в коло і потанцюємо. Веселий запальний таночок. Стаємо всі діти в коло.
Вставай, діти, з нами.
Коло гарно зробили велике. Велике коло треба зробити, як Варвара. Діти, зробіть широке коло.
Покрутіть разом зі мною ручкою, як я, іншою тепер рукою знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100. Покрутіть разом зі мною ніжкою, як я, іншою тепер ногою знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100. Разом ніжкою й рукою покрутіть, як я. Все повторюйте за мною знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100.
Дідусю, наші діти тебе веселили, вірші тобі розказували, пісні співали, танцювали з тобою.
Так, дуже гарно. Так.
Тобі сподобалося?
Дуже сподобалось, діти, молодці.
А чому ж ти прийшов без подарунків?
Подарунки. А де ж мій багаж? Він залишився в літаку, мій багаж. Там величезний чемодан. Пілоти, допоможете мені багаж принести? Ідіть, ідіть за дідом, будемо шукати наш багаж.
Ідіть, багаж, допоможіть дідусю Морозу.
Ух ти, оце воно. Оце воно. Допомагайте.
Допомагайте, дідь, допомагайте його.
Допомагайте. Мать, ох, який важкий. Яка важка валіза. У Діда Мороза. Ого! Ого! Ого!